Друзі, є клювака головня і красива така клювака. Що це, не знаю, там взяло. Окунь, і окунь такий гарнюсій окунь. Ух, гарний головень, там як завжди. Під деревами на шостка спунміо. Пливи додому, рости. Всіх вітаю, друзі. Зараз початок липня, другого місяця літа. Зараз у нас неймовірна спека. Вже у мене перші дні відпустки, хоч відпустка, але так важкувато вибратися з роботи. Але сьогодні вирішив вибратися на верхній Псел, але ж, ну, можна сказати, ще в межах міста Суми, там на е, межі дачі і міста. Там, де нещодавно ми були з Владом, але трошки нижче, трошки ближче до міста. Таким, можна сказати, в цьому році новим маршрутом трохи пройду і трохи там по старим місцям, де вже ловив головня. У мене основна ціль, звісно, головень, тому що спека плюс тридцять шість на сьогодні. Зараз от, ну, не дуже рано, вже там півдесятої час, і, блін, вже жарить за тридцять точно. Дружина Яночка мене підкинула сюди, ну і потім ввечері вони з донею приїдуть купатися на пляж десь тут, і мене заберуть. Човна я вже швиденько турбінкою накачав, зараз докачую насосом, збираю швиденько спінінг і погнав сплав. Який маршрут, ну вже побачимо по ходу діла і побачимо, як клюватиме голови. Погнали! Рівно десята година, друзі, я вже стартанув, виплив, знайшов тіньочок, мабуть, завтра, зараз десь знайду якийсь причальчик та скупнуся, бо <laughs> бачимо, діти купаються вже, кругом люди відпочивають, така спека. Що у мене по снастям? Сьогодні арену взяв, вже без експериментів, Арена Стрім, три десять тест, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот, шнурочок тут Sunline Arena номер нуль три. Ось, ну і в основному коливалочками буду ловити, флюрок нуль два поставив. Що, погнали до перспективних кущиків під той берег. І там будемо десь починати робити наші перші закиди. Сподіваюся, сьогодні в таку спеку головень буде активний. Це риба та, що полюбляє саме спеку. Друзі, що я одразу роблю? Я змочую свою кепку, щоб не так жарко було. І худі, яке також у мене таке тоненьке, також його початково змочую, викручую, одягаю на себе. І навіть тоді, коли не купаєшся, не так спекотно, не так жарко.
Коли пливеш в такій вологій одежині. В таку спеку вже <laughs> досвід є. Тому такий як лайфхак. Ось одягаємо мокру і ефект наче скупнувся. Ну що, друзі, перші закиди будемо робити. Поставив перевірену блешню, яка вже тут працювала. Це Сміт Пюре. Така чорненька, блискуча. Я не знаю, от можливо поділитись своїм досвідом, можливо, коли сонячна погода, то блискуча блешня — це не кращий вибір, можливо, матову краще. Напишіть свої думки з цього приводу, можливо, краще на матову блешню ловити. Вона не відпугує, бо ця блищить, можливо, і бліками своїми виблисками відпугує головня. Ну, побачимо. Почнемо з неї, а там уже будемо експериментувати. Багато блешень різних у мене є. Тому побачимо, що воно і як до чого. Ось, до речі, на що б я хотів звернути увагу, що тут на верхньому пслі вода нарешті стала більш-менш прозорою. Я не скажу, що тут прям три метри прозорість, але метра півтора, мабуть, точно є. Ну, ось, не знаю, чи передає камера. Ось тут затоплене бревно добре видно. Дві години, друзі, рибалю. Не бачив навіть жодного тичка. Я бачив, ну, штук двадцять, якщо не більше, переслідувань за самими різними блешнями, за воблерками. Але головень в упор не хоче клювати. Він переслідує так, е, нехотя, можна сказати, так, на певній відстані. І навіть спроба атакувати блешню немає. Ось так, ось таку спеку, поки він себе так веде. Може, якийсь буде вихід, ми його дочекаємося, ну, побачимо. Байдарочників багато, бачу, також рибачок вплив, каже, так теж абсолютно ніфіга. Друзі, нарешті було клювання таке чітке, головня, ударчик. Але, блін, я його, на жаль, не засік. Друзі, є клювання. Є клювання, нарешті, нарешті я його ловлю. Головничка на шостка Спун Міо. Ось такий малюк стограмовий. Першу рибу, друзі, піймав. Ось такий гігантський головень. Години три вже рибалю, ось уже проплив пів маршруту. І такий голованчик. Шостка Спун Міо. Була клювака на неї і ось тепер є головень. Пливи додому, малюк.
Дуже мало головня в річці залишилось, не знаю чому. Можна багато казати про те, що його там виловлюють, там спінінгісти, браконьєри, підвохи, все це правильно, особливо там підвохів не люблю, ненавиджу всяких електровудочників тощо. Але мені здається, що саме екологія, саме екологія, саме те, що води в річці нема, що вона заростає, перетворюється в болото, що скидають всяке гівно в річку, це тому головня в першу чергу і стає мало. Оце, друзі, у мене є проблема, це проблема всіх GoPro. Ось у мене ця четвірка, яка основна, десятка, вона додаткова, бо вона виключається, вирубається, вже погано працює. Так я отут кулер такий зробив, камера перегрівається, і, звісно, коли на сонці плюс сорок, як зараз, то камера дуже швидко перегрівається. Тому я ось мочу рушник, підкладаю під заднік камери, і таким чином це як кулер, який її охолоджує. Думав, це буде фігня, але дійсно допомагає, камера перестала вирубатися. Друзі, є клювака головня, і красива така клювака, суперова. Голованчик невеликий, такий, такий як попередній, мабуть, стограмовий, але красиво так дав, стукнув. Отакого малюка вдалося піймати, другого. І це називається, я доплив до таборів, щоб тут почалися якісь перші улови. Ну що, малюк, стограмовий, пливи додому, рости. Друзі, таки є ще одна рибка з отого пляжика. І ця риба — це гігант смугастий. Дивіться, який. Третя сьогодні риба, просто монстр. Монстр додому. Який класний ударчик був. Пішли трохи ударчики потроху, але, блін, не засік. Так, друзі, є клювака он. Що тут, верховодку, мабуть, піймав. Четверта сьогодні риба, така верховодка. Ну, хоча тебе і травмував, спробую вижити.
Ух, який удар, бачите, такі місцина класна. Виходив головень, але не засікся. Так, друзі, щось підсіло. Мабуть, другий мікроокунь. Так. Окунь, головень, рахунок рівний. <laughs> два-два. Тільки окуні ще більші, ніж головні, бачимо. Додому окунець. Друзі, он з закиду якась мелочуха сіла. Мабуть, знову верховодка. Да, друга сьогодні верховодка. І сама по собі зійшла. Так, друзі, ще одна риба, ще один мікроокунь. Третій вже сьогодні, розмір все той же. На Міо такі гіганти клюють. Пливи додому, гігант. Знову щось підсіло, друзі. Знову окунь. Щось який вихід у окуня пішов. Цей трохи більший. Це сьогодні найбільший. Четвертий окунь. Знову Міо. Все, окунчик, пливи додому. Рівно друга година дня. Причалю тут на місці зі столиком, підобідаю. І трошки відпочину, можливо, і скупнусь тут також. Підобідаємо, поп'ємо водички, бо я навіть і не пробував пити воду, щоб потім не хотілося весь день. Ось. Які результати у мене? По головню повний провал. Піймав два головнички, обидва до ста грамів маленькі, два чи, чи три, три чіткі клювання ще бачив, і там декілька таких мікротичків. Піймав чотири окуні, мікро-мікро окунці, отакенькі окунці і дві верховодки. Оце такий результат у нас на верхньому, можна сказати, міському сумському пслі. Підобідаю, ну і далі. Далі продовжу, може ще пару хвостів піймаю. Друзі, я перекусив перед тим, як продовжити рибалку, трошки скупнемося, пропливемося, освіжимося і продовжимо. Я думаю, щось ще буде по рибі. Водичка супер. Виплили, беремося за спінінг і погнали. Тут такі он коряшки, перспективні місця, наче хмарки з'явилися. Може, не так жарко буде і може рибка трошки активніше стане.
О, є покльовочка головня нарешті. Так гарно вдарив. Також невеличкий, сто грамовік, але є. Перший після обіду, знову Міо і ось такий головничок. Хоча тут, оце що я показував в минулому відосі, гівно пливло. Я бачу, як краснопірка чи плотва і також головень. Вони це гівно, блін, <laughs> їдять. Піднімаються отак і їдять. Ото може із-за того гівна й не клює. Прикол. Головчик пливи додому. Друзі, є малюк. Четвертий головень, не знаю, з якої спроби він взяв. Такий самий менший сьогодні. Менше долоньки. Ось знову Міо. І ось такий риб. Ну такий одразу додому. Хоча там більше виходило. Так, друзі, тільки що он покльовочка сталася. Що це, не знаю, там взяло. Окунь, і окунь такий гарнюсій окунь цього разу. Норіс Масакуруто поставив і окунь приємний такий. Оце от риба залікова. Сьогодні перша залікова риба. Смугастий грам двісті. П'ятий сьогодні смугастий на Норіс Масакуруто. Навіть цікаво зважити окунця цього. двісті, двісті двадцять грамів. Непоганий хлопець такий. Класний. Качки сидять, навіть не поворухнуться. Прикольні такі, жарко їм. <laughs> Сплять. А там як качки вже відпочиваючі. Ясно.
А я це катаюсь, дітей катаю чужих.
Ясно.
Люди знімають кіно. В інтернеті повно вже про мене. Та я, говорю, любитель, говорю, вообще побалакать з хорошими людьми.
<laughs>
Ну, як ось зараз з тобою.
Ух, гарний головень, там як завжди. Там завжди стоїть гарний головень. Шостка Спун Міо, і ось він. Ну, як гарний, такий десь. Грам чотириста, друзі. Дивіться, там в тому місці він завжди стоїть, цей лобанчик, і ось він є. Такий красень. Він тут завжди є, супер удар. Міо від шостка Спун. Зробила сьогодні рибалку і п'ять п'ять по головням і окуням сьогодні. Отакий красень. Ну, такий до пів кіла десь. Ось, друзі, такий красунчик взяв отут під деревами на шостка Спун Міо. Такий я дочекався клюваку дня сьогоднішнього. І такий ось дядечко є сьогодні у мене в активі. Ну що, друзі, цього красунчика заважимо зараз. Майже пів кіло, чотириста шістдесят п'ять грам. Бачимо. Головень. Ось бачимо, рівно тридцять сантиметрів довжина головня. Ось ми проплили щойно Тополянський пляж. Народу там, як завжди, дуже-дуже багато. Тільки пляж проплив. Минулого разу у мене на цій ділянці взагалі нічого не було, але, але сьогодні бачимо, ця ділянка принесла декілька покльовок мені і гарного головня я піймав. Є, друзі, ще один малюк. Шостий сьогодні малючок. Ось такий дуже-дуже малесенький, але до кінця переслідував, до кінця атакував. Пливе додому. шість п'ять. За головнями вже, а не за окунями. Головні вперше вирвались вперед. Так, є ще клювання, друзі. Це підсів цього разу і підсів малюк номер сім. Головень номер сім, без клювання, просто підсів малюк. Відпускаємо. Потроху розклювався малюк. Тут, друзі, помітив таку закономірність. Тут більше не місце навіть впливає, а ось вихід. Коли вихід, він клює в багатьох місцях, клює перспективно. А от коли у нього все там, ну, він заглох, він не хоче клювати, то немає ні тичків, ні клювань, навіть самі такі перспективні місця ти пливеш і немає клювак. Ось зараз сонечко зайшло, якось ближче до вечора, вже там до п'ятої час, то трошки якийсь вихід пішов, то я і піймав декілька штук підряд.
Друзі, оце несподіваний прикол. Вопреки всім прогнозам зарядив дощ. Щас як злива заряду, то буде прикол. Друзі, дивіться, це якась жесть. Ось в районі ТЕЦ, ось оцей місток. Це якісь мразі просто. Скид якогось гівна з ТЕЦ. І вода далі повністю каламутна. Це просто якась жесть. Я вам просто зараз покажу. Ну це, це гниди просто неймовірні. Я не знаю, як цих людей назвати, хто це зробив. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Дивіться, он скид. Явний скид якогось гівна. Явно якийсь скид. Ви бачите, яка он біла піна? Це явно щось ненормальне. Просто, ну, я в шоці. Минула риболовля, я показую, що якийсь скид. І знову тут цілі плями якісь з чогось білого, незрозумілого пливуть. Вода стає мутною, в хлам просто. Ну це жесть, просто жесть. Ох, блін, гарний головень був і відірвав мене Міо. Різкий ривок і просто з'їв Міо. Капець, оце вам і шнур нуль три. Головень також такий був десь з пів кіло. Блін, тепер чорної Міо в мене немає. Може, десь ще одна є. Треба буде шукати. О, є клювання, є клювання, іначе головень такий більш-менш на коричневу Міо, друзі. Думав, що вона не працює, а вона таки працює, головничок грамів під триста, двісті п'ятдесят взяв. Це мій восьмий сьогодні. Це стандартний результат. Отакий ось головчик. Ось такий ще один красунчик попався під триста грамів. Мені знову Міо, але в іншому кольорі, бо в тому кольорі прикро обірвалося. Робочому в чорному, в коричневому. Вже під фініш піймав. Такий також, ну, залікового <laughs> розміру, можна сказати, заліковий розмір двадцять чотири сантиметри для головня. Зараз, друзі, поміряємо. Ось чітко двадцять п'ять навіть. двадцять п'ять сантиметрів головень дозволений. двісті п'ятдесят п'ять грамів головень, друзі, бачите. двісті шістдесят грамів навіть. Ну що, друзі, до шостої години я доплив до запланованої фінішної точки, до Баранівського мосту. Поки Яна ще з малою не виїхала.
Вдома, тому пропливу до наступного пляжу, мабуть, ще метрів там триста-п'ятсот, правда. Не знаю, як тут буде з головною риболовлею, бо тільки що човен з мотором пішов прямо от переді мною. Ось, ну, побачимо, можливо, щось ще піймаємо на цьому проміжку під самий-самий вечір. Місцеві рибачки розповідали, що саме ось в вечірній час часто тут починає клювати лобастик. Так, є, друзі, окунь. Ех, схопив, бачив, що він ганяв тут окунець маленький. Такий я від чортової дюжини пішов, піймав чотирнадцяту рибу. Сьогодні шостого окунця. Так, отакий окунь. Звісно, пливе додому. Так, є головень. І знову такий, ну, незаліковий, на грані. Битий десь грамів двісті. Шостка спун Міо, це дев'ятий сьогодні голованчик. Дев'ятий голованчик, кимось або чимось битий. Бачимо, знову оця Міо спрацювала. шістнадцять, п'ятнадцята риба сьогодні. Друзі, тільки що зважив головня, от я його міряю, двадцять три сантиметри, він рівно двісті грам. Це не заліковий, тому він спокійно відправляється додому. Все, друзі, робимо останній закид, ми вже біля фінішу і будемо потихеньку збиратися. Якраз Яночка повинна з Євою під'їхати. Ось і на цьому пляжі, він у нашому місті відомий як пляж Балу, буду я закруглятися. Ну що, все, завершена сьогоднішня риболовля. Риболовля вийшла більш-менш цікавою, якщо перша половина взагалі було тускла, нічого не клювало, потім потихеньку-потихеньку пішли клювання, особливо розклювалося після обід, і непоганих декілька рибок більш-менш як для міста вдалося піймати. Тому я вдоволений, п'ятнадцять хвостів плюс дві верховодки було. Ось ще достатня кількість клювань, дуже жарко, дуже спекотно, тому для такої спекотної е, погоди, то результат суперовий. Сьогодні спрацювала на відміну, просто безперечний лідер — це блешня шостка Спунміо, особливо в чорному кольорі з цяточками, з жовтими. Ну, потім поставив, коли відірвав чорну з жовтими цятками, поставив коричневу з такими ж жовтими цятками, також вона працювала. Ну і самий найбільший гарний окунь також клюнув на Норіс Масукурото, перевірено. Ну і багато клювань на неї було. Пробував багато інших, е- інших приманок, але, на жаль, от сьогодні вони не вистрілили, вистрілили лише те, про що я вам розповів. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім щасливо, всім пока, до нових рибалок!